Так, ну тут моя маленька майстерня, де я всякі штуки конструюю. Наприклад, є у нас два таких акумулятора в побуті, знайшли там з ліхтарика, десь витягнули і хочемо зарядити телефон. Тобто нам треба під'єднати два послідовно, ми отримуємо 8 вольт, якщо є 3, взагалі ще краще, але навіть двох достатньо. Зручно це зробити за допомогою маленьких магнітиків, тобто ми це під'єднуємо сюди, і наші ці два крокодильчика теж сюди під'єднуються. І ось у нас вон, зарядка телефона пішла. Маючи навіть тут навіть такий варіант аварійний, да, можна викрутитися і телефон підзарядити. Два акумулятора, вони еквівалент того акумулятора, який знаходиться в телефоні. Тут немає захисту від розряду. Якщо ви поставили, забули, акумулятор висадили в ноль, да, і все, потім його тільки утилізувати. Тобто все, ви там 300 гривень на акумулятор, який ви купили акумулятор за 300 гривень, ви їх викинули.